Лубриканти поділяються за основами та за видами. За основами є водна, силіконова, гібридна. Гібридна – це і та, і друга одночасно. За видами це вагінальні, оральні, анальні лубриканти. Усі найкраще обирати на водній основі. Для анального сексу силіконова це вважається просто муа, пушка, бомба, ракета. Якщо ви використовуєте силіконові іграшки з силіконовим лубрикантом, вони не мечаться. Краще обрати або водний лубрикант, щоб з іграшкою точно було все добре, або обирати металеву іграшку, або скляну. Немає лубриканта, який підійде для всіх видів сексу. Краще мати три для кожного виду або хоча б два. На водній основі з достатньою густотою підійдуть для анальних пестощів, класичного сексу та мастурбації. Оральні лубриканти тільки на водній основі, бо ви ж їх споживаєте. Вагінальна мікрофлора може непонятно відреагувати на складники, що дають смак, того краще, якщо використовуєте їх вагінально, то ну дуже-дуже рідко і дуже нечасто, але це можна робити. Тому краще хоча б мати два для орального і вагінального сексу. Окремі. Якщо зі звичайним лубрикантом для вагінального займатися оральним сексом, буде несмачно, бо в них немає смаку. Якщо ви займаєтесь окремо анальним сексом, то це має бути окремий лубрикант, бо тут має бути максимальний комфорт.